Сара живе в Барселоні, недалеко від проспекту Пасео де Грасія з чоловіком і сином, будинку в стилі модерн, в якому розташована їхня квартира. Більше 100 років, минуле століття практично не торкнувся прихований від сторонніх очей задній дворик, так що власникам неймовірно пощастило, сонячні промені з зеленого патіо проникають в кожен куточок, наповнюючи квартиру життям. 4 роки пішло на те, щоб сім'я Сари Хостенч підібрала собі підходящий варіант для житла. Вони переглянули близько 200 варіантів і згадують той час з посмішкою. Повірте, пошуки були сущим кошмаром. Робота Сари пов'язана з організацією заходів, багато з яких присвячені кіно. Дівчина знає толк в створенні атмосфери. Так що квартира їй відразу сподобалася. Внутрішній двір міського житла привілей доступна не кожному. Квартира на першому поверсі іноді бентежить потенційних мешканців. Чи достатньо приватності і безпеки у великому місті? Свою знахідку Сара визнала унікальною можливістю, упустити яку було не можна. Я виросла за містом і хотіла відчувати землю під ногами, навіть якщо над нею кілька поверхів, тільки внутрішній дворик, інший варіант навіть не обговорювався. У патіо за високими зовнішніми стінами підлогове покриття імітує бруківку з вмонтованим стоком для дощової води. Крім рослин в кашпо і плетених кошиках у дворику росте кущ пітоспорум з блискучим листям і кучерявою кроною, в якій проглядають зірочки квітів. Кущ, як і будівля, родом з 19 століття і за довгі роки вільно розрісся до розмірів дерева. У самому дворику достатньо місця і для кавового столу, і для зони гриля. У патіо своя історія. Внутрішній дворик типовий для барселонських будівель того часу, автентична прибудова з прикрасами на покрівлі в стилі модерн раніше використовувалася як пральня. Бачите кран на зовнішній стіні, будова вирішили перефарбувати в темно-зелений. В тон листі чоловік Сари Майк обладнав там офіс. Заглянемо всередину квартири з вулиці, крізь французькі двері зі склом в підлогу. Звичайно, після ремонту квартира змінилася. Для перепланування власники запросили дизайнера Рожера Беллера, хоча у них вистачало власних ідей, він справедливо розсудив, що стиль модерн, заданий архітектурою будинку, треба поважати. На щастя, за століття з гаком будівля змінилася мало. Погляньте на старовинні балки, як виявилося, вони були в прекрасному стані. Вхідна група оформлена як міні-бібліотека. Стелажі спроектував дизайнер, він же запропонував основне колірне рішення – натуральні тони світлого дерева і велика кількість білого, легкі кольорові акценти додав текстиль. Щоб надати житловій кімнаті вірні пропорції, при переплануванні кілька просторів об'єднали, використовуючи перепад висоти. Дизайнер передбачив в зоні, де розташувалися м'які меблі з журнальним столом, подіум. Місця достатньо, щоб приховати широкі висувні ящики для зберігання.
Так само вчинили і з підлогою ванної кімнати біля головної спальні, старовинні стельові перекриття оголили до цегляної кладки. В тон їй підібрали колір несучих балок, можна забути, що десь далеко багатолюддя і суєта, повне відчуття, що життя тут тече неквапливо, як на природі. Кухня компактна, але зручна перегородка з отвором з'єднує її з обідньою зоною житлової кімнати, а стіни, що виходять в коридор, замінили на скло, світло вільно ллється всюди. Забуваєш, що ти на першому поверсі. Винахідливість дизайнера, гра з дзеркалами і вікнами, багато з них оригінальні і дбайливо збережені, дозволили наповнити квартиру чарівністю. Вінтажні предмети декору не губляться, але і не кидаються в очі, органічно уживаючись в інтер'єрі з лаконічною побутовою технікою. Хто помітив подстолі від швейної машини «Зінгер»? Ще питання, про що говорять білі ковані світильники, садові меблі патіо або, наприклад, дзеркало в спальні. Сара стежить за блогами про дизайн і обожнює стиль Прованс. До ремонту дівчина готувалася ґрунтовно, зібрала в товсту папку з прозорими файлами вирізки з улюблених журналів, звідки вона і взяла ідею практичного узголів'я ліжка з вбудованою нішею. Стеля і балки в спальні зробили світліше, щоб візуально розсунути обсяг. Вікно тут те саме, автентичне, до нього поставилися з повагою. Квартиру на першому поверсі з додатковим відкритим простором часто вибирають сім'ї з дітьми і любителі домашніх тварин. Тут мешкають кішка Софі і кіт Аві, он він, ніжиться на ліжку під променями сонця. Кажуть, чим вище становище людини в суспільстві, тим більше природного світла він може собі дозволити. Унікальна квартира Сари і Майка, розташована на рівні землі. В цьому сенсі справжній скарб.